А что это мы везем в коробочке? А что это мы везем в коробочке? А что это мы везем в коробочке? Эй!
Нарешті, друзі, нарешті прийшов час, і мені треба вже міняти мою відеокарту. Як ви бачимо, це Zotac R T X тридцять вісімдесят Ti. Дуже класна, потужна карта. Зараз я буду робити таку розпаковочку. Купив дуже за дуже сладкою ціною, вона, як бачите, запакована. Людина покупала її для майнінгу, але, на жаль, майнінг вже здох, і я в нього забрав її за пів ціни. Дуже сладка ціна була. Давайте не будемо тягнути кота за хвост і почнемо. У нас тут Zotac R T X тридцять вісімдесят Ti на дванадцять гігабайт, як ви бачите. Дуже класна, гарна коробка, версія Trinity називається. Я міг також купити тридцять дев'яносто, але я, я думаю, що різниця в іграх дуже-дуже маленька. Відкриваємо нашу дуже чудову коробочку і зараз подивимось. Я ще не робив розпакування, ви бачили, там були пломби. Так, такий гарний пакетик, якісь там документики, не знаю. Гарантії нема, вона з Америки, гарантії немає. Я не знаю навіть, працює вона, не працює, я хз. Але продавець кла-, к-, казав, що все тут повинно бути окей, вона новенька, з пломбами. Да, я бачив, пломби були, я їх від-, відкривав. Зараз подивимось. Це два переходничка. Там є два ві-, восьмипінових живлення на нашу відеокарточку. Але не знаю, мені вони не потрібні, тому що в мене є блок питання, там все це є. Так, і саме ця карта, да, к-, котру ми зараз бачимо, там вже у нас нічого нема. Так, дивимось, дивимось. Дивно, але сама упаковка, бачите, не запакована, вона без пломб, без нічого. Так, от сама карта. Ну, я бачу, візуально вона дуже, ну, нова. Повна нова, нова, новесенька, новесенька, новесенька. Жодної, жодної крапочки, жодного нічого нема. Заглушки всі стоять на містах, пломби стоять на містах. <clears throat> Я все бачу, все стоїть на своїх містах. Ну, будемо сподіватися, що вона буде працювати і що, знаєте, покупати кота в мішку не дуже хочеться. Але за такою ціною дуже сладка, дуже сладка ціна. І будемо зараз дивитися, щоб все було візуально, було все гаразд. Так, ну дивіться, вона є, все окей. Так, заглушки зараз убіре-, будемо убирати і будемо потихеньку, потихеньку будемо її вже підключати до нашого, е, робочого комп'ютера. Це відеокарта для мого робочого магазину. Вона буде не вдома стояти, вона буде стояти в мене в магазині. Так що так, почнемо.
А оце саме мій робочий комп'ютер. Тут стоїть карта R T X тридцять шістдесят Ti. Зараз ми обережненько вимкнемо живлення, достанемо саму карточку і будемо вже спробувати підключати нашу нову карточку. Цю карту я достану і подарую її своєму синові, зберу йому також зборочку. Дома, пускай в нього також буде комп'ютер. Достаємо карту, дуже непогана, тридцять шістдесят Ti від Asus. Дуже гарно тягне ігри, дуже гарна карточка, мені дуже подобається. І я, як кажу, я віддам, віддам її своєму сину, пусть радується. Так, а зараз будемо встановлювати вже нашу Zotac тридцять вісімдесят Ti і побачимо, побачимо, як вона буде в нас працювати. І взагалі запуститься вона чи ні. Бо, знаєте, якось дуже так страшненько. Це кот в мішку, то таке, так не робіть, будь ласка. Так, ну що, давайте пробуємо, як кажуть. Дуже важливий зараз буде момент. Підключаємо D V I-порт. І... Так, ж... живлення є. Я бачу, що вентилятори вже крутяться, і це вже непогано. Так, друзі, запустили ми фурмарк, перевіримо наш волохатий бублік, да, перевірили ми фурмарком, також дали бали, все окей, наша карта працює. Також я завантажив три ді Mark і зараз буду також запускати тести. Тести здатності екрана два кей, V Q H D, як кажу. А вам велике дякую, що подивилися такий довгий ролик, да? Хто може дійшов до кінця. Дякую велике, гарного вам дня, слава Україні, друзі!